шістнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Урядовий квартал. Біля одного з блокпостів, який веде до Офісу президента, чекає один високопосадовець. За кілька хвилин зі сторони блокпосту до нього виходить куди більш відомий посадовець, заступник керівника Офісу президента України та куратор правоохоронної системи від Офісу президента Олег Татаров. Чоловіки декілька хвилин прямують вулицею і зникають у темряві в одному з дворів. Прізвище посадовця, з яким зустрічається Татаров, вже за десять днів пролунає на всю країну. Це заступник голови Національної поліції України Дмитро Тишлек.
Замголови Національної поліції живе в хаті партнера російського кримінального авторитета.
Місяць тому наші колеги з Бігус.Інфо опублікували гучне розслідування під назвою «Відчиняйте поліція» про замголови Нацполіції Тишлека, російський паспорт дружини Тишлека та зв'язки Тишлека з криміналітетом.
Як він потрапив на топову посаду в Нацпол? Чим там може бути корисний і кому?
Зв'язки Тишлека з криміналітетом, зокрема, полягають в тому, що мешкає замголови Нацполу, як встановили журналісти, у будинку бізнесмена Віталія Нечипоренка, який є співвласником компанії разом з російським кримінальним авторитетом на прізвисько Полузвєрь.
У Віталія Нечипоренка з шістнадцятого року є доля ще у одній компанії. Називається «Еліт Лото». Судячи з назви, це має бути якийсь гральний бізнес. Половина у ньому належить якимось ноунеймам, чверть Нечипоренку, а ще чверть такому собі Андріану Михайловичу Родіну. Людині, що має надзвичайно неординарні стосунки з правоохоронними органами, конкретно з поліцією.
У розпорядженні «Української правди» опинилось спільне фото Нечипоренка та Тишлека з відпочинку, яке може свідчити про дружні відносини. Не одразу, але Тишлека таки відсторонили від займаної посади.
Заступник голови Нацполіції не виконуватиме свої обов'язки на час розслідування. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Сам Дмитро Тиш... Тишлек заявив, що факти з його біографії були викривлені, та ініціював розслідування щодо самого себе у Д Б Р.
Хоча, за інформацією джерел У П у правоохоронних органах, Тишлек продовжує їздити на роботу.
Запевняю, якщо озвучені в медіа факти підтвердяться, стосовно Дмитра Тишлека будуть прийняті невідкладні та жорсткі управлінські рішення.
А два дні тому сплинув місяць з моменту публікації розслідування журналістів про Тишлека, і, судячи з відсутності будь-яких результатів перевірки, місяця виявилось замало для того, щоб перевірити наведені факти і або спростувати їх, або підтвердити і прийняти ті самі жорсткі та невідкладні управлінські рішення, про які наголошував міністр. Друзі, вступайте до клубу «Української правди», аби підтримати журналістику, яка призводить до змін, та зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всіх. Окремої уваги заслуговує не лише маєток, в якому мешкає Дмитро Тишлек, а місце проживання і самого Олега Татарова. Про те, що Татаров мешкає у маєтку у закритому котеджному містечку у Козині, від джерел у політичних колах нам стало відомо ще всередині дві тисячі двадцять першого року. Нещодавно цю інформацію змогли підтвердити наші колеги. Але у якому саме маєтку живе Татаров, а точніше у чиєму, і досі було невідомо. За інформацією джерел У П у бізнесових колах, живе Олег Татаров ось у цьому одному з найбільших у котеджному містечку будинків загальною площею майже шістсот квадратних метрів.
Редакції УП вдалося отримати договори купівлі-продажу цього об'єкта. Відповідно до цих даних, належить цей будинок не Олегу Татарову, а Коваленко Володимиру Васильовичу, який придбав цей маєток в Козині в одному з найдорожчих приватних поселень країни у дві тисячі двадцять першому році всього лише за два мільйони гривень. Під час купівлі будинка від його імені діяла Коваленко Ольга Володимирівна, його дружина. Коваленко придбав цей маєток за, очевидно, в багато разів заниженою вартістю у громадянки Російської Федерації Магакян Сусани Кайсеровни тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року народження. І Магакян, і Коваленки мають донецькі прописки. І найцікавіше, відповідно до даних YouControl, жінка на ім'я Ольга Коваленко є керівником компаній, які належать членам родини Магакян, що може свідчити про фіктивний продаж об'єкту шляхом перереєстрації на пов'язану особу. Але і це ще не все. Відповідно до даних YouControl, родина Магакян має зв'язок з родиною Ростомян. Вони є співвласниками компанії Retail Residence. У дві тисячі п'ятнадцятому році видання «Наші гроші» повідомляло, що будинок президента-втікача Віктора Януковича було переписано саме на члена родини Ростомян. А це означає, що заступник керівника Офісу президента вже декілька років мешкає в маєтку, який має безпосередній стосунок до родини Магакян. А вона, в свою чергу, має безпосередній бізнесовий зв'язок з родиною Ростомян, на члена якої було переписано маєток самого Віктора Януковича. Ми, авжеж, звернулись за коментарем до Олега Татарова та до інших осіб, які мають стосунок до маєтка.
Володимир Васильович, ск- скажіть, будь ласка, а на яких підставах у вашому маєтку і маєтку вашої дружини Коваленко Ольги Володимирівни мешкає Олег Татаров?
Так, так. На яких підставах?
Та, та.
Е, у мене є договір оренди.
Скажіть, будь ласка, а з якого періоду він орендує, Олег Татаров, у вас маєток?
Ну, якщо я не помиляюся, з двадцять першого року,
Угу.
е, осінь, осінь, так, е, листопад двадцять першого року.
Угу.
Вам треба, ну, точні?
Ні, цього достатньо. Тобто виходить, що е, в двадцять першому році ви придбали цей маєток о, і через декілька місяців здали його в оренду. Правильно я розумію?
Ну так, ну, придбали там ми ще на початку року, але...
В лютому, так.
А потім, да, здали в оренду.
Угу. Скажіть, будь ласка, а як вам вдалося придбати цей маєток лише за два мільйони гривень? Я от дивлюсь договір купівлі-продажу. Вартість маєтку – це Козин, одна з найдорожчих, одне з найдорожчих поселень, і вартість всього лише два мільйони.
А ми, а він був взагалі, як, як ото, знаєте, як ото дачний будинок і без, без ремонту взагалі. Ми там зробили ремонт.
Угу. Угу. Ну, ну, мені здається, за ринковою вартістю лише земля в цьому місці коштує, може коштувати дорожче.
І,
Ні?
ну, взагалі, то що різні періоди по-різному. Зараз все коштує. Там вже є, є оцінки тих, тих спеціалістів.
Угу.
Ну, тільки так, бо ми ж не там, як то, ком...
Угу.
на даний час така, така була комерційна ціна, чи як, як вона там зветься у них.
Угу. Тобто станом на лютий дві тисячі двадцять першого року будинок на п'ятсот вісімдесят квадратних метрів загальною площею в Козині в закритому котеджному містечку коштував два мільйони гривень.
Ну, хай так буде.
Угу. Скажіть, будь ласка, а що вас пов'язує з родиною Магакян, у яких, власне, ви у Магакян Сусани Кайсеровни сорок п'ятого року народження купували цей маєток?
Що пов'язує?
Угу.
Ну, пов'язує, дружина моя працює у,
Керамресурс і Укркерамресурс.
у, Кер, у Керамресурс, так, так.
Угу.
Товариство Керамресурс.
Угу.
От, а, так, а там засновником є Магакян.
Угу.
А це, а це будинок був на, на, на засновниковій матері.
Угу. А чи може е, бути так, що е, ваша дружина пов'язана з родиною Магакян, а Татарову потрібно було е, оселитися в цьому маєтку, і родина Магакян для того, щоб не бути пов'язаним з Татаровим, е, переписала фіктивно цей маєток на вашу родину. В цьому маєтку ви не жили і одразу здали його в оренду Татарову.
Ну, це ні.
Угу.
Ні, так, так, якщо, якщо так, знаєте, там, видумлять щось, то можна видумлять там таке.
Угу.
Так, так, збіг обставин так вийшов.
Я просто хочу зрозуміти, тобто ви придбали у пов'язаних, тобто ваша дружина працює у фірмі Магакянів, вона придбала за, очевидно, заниженою вартістю це з вами цей маєток, і ви в ньому навіть не мешкали, одразу здали такій людині, як Олег Татаров, в оренду.
Ну,
А як Олег Татаров на вас вийшов? Як, як це сталося? Ви розміщували якісь оголошення про оренду маєтка, здачу в оренду цього маєтка? Чи,
та я вже не пам'ятаю, через когось, через е, якихось. Хтось запитував, мабуть.
може, через Магакянів?
Я вже, я вже не пам'ятаю.
Угу. А вам говорили представники родини е, Магакян, щоб ви здали в оренду Татарову цей будинок?
Там же,
Або дали просто так в користування?
та я що знав, там, хто там є, хто.
Угу.
То було, були такі там, як то кажуть, ну, предложення, як, пропозиції.
Від кого?
З'явилась пропозиція і сказали, що є, є хто може е, взяти в оренду.
А хто сказав?
Я вже не пам'ятаю.
Угу. А у вас багато маєтків, які ви здаєте в оренду з дружиною?
Через знайомих, через... Багато чи ні?
Так.
Ні, взагалі немає.
Тобто це єдиний, і ви не пам'ятаєте, хто до вас звертався і яким чином ви його здали в оренду?
Я не пам'ятаю, бо я старий вже.
Угу. Угу. Я зрозумів. А це правда, що за комунальні послуги платить не Олег Татаров, а родина Магакянів?
Ну так, там, там про- просто е, платить е, ну, особа, яка там за все відповідає. Ну і, і по, як то кажуть, платять і за той будинок теж.
Угу. А пан Татаров не платить за комунальні послуги та інші видатки?
Ну, з, <coughs> з цих платежів, які він, він сплачує, туди, туди входить там все.
Угу.
Там достатньо коштів.
А яка сума оренди?
сімдесят п'ять
сімдесят п'ять тисяч гривень.
тисяч гривень на місяць.
Угу. За такий маєток в Козині.
За такий маєток, так, так.
Угу. І договір...
І цих грошей там платить людина за той і за той будинок, щоб я туди, не, як то кажуть, не, не вникав.
А за той, за той будинок ви маєте на увазі, що по сусідству ще один будинок у Магакянів є, правильно?
Ну, а, ну так, так, там, да, так, є.
По сусідству з Олегом Татаровим.
Ну, то ж, то ж так, то ж не, як то кажуть, не секрет.
Редакція «Української правди» не має інформації стосовно причин зазначеної на початку матеріалу зустрічі Олега Татарова та Дмитра Тишлека. Неформальний характер розмови може свідчити про те, що обговорювались не лише робочі питання, які можуть пов'язувати куратора правоохоронної системи від Офісу президента з одним з очільників Національної поліції. Ані Татаров, ані Тишлек протягом трьох годин так і не залишили двір, до якого зайшли, принаймні пішки.